Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю вас. Троє людей загинуло, дев'ятеро поранені на Харківщині минулої доби. У селі Руські Тишки чоловік підірвався на міні, повідомляють у облвійськадміністрації. В нього мінно-вибухові травми. Двоє людей загинули у Куп'янському районі. Ще один чоловік напередодні помер внаслідок обстрілу в Харкові. Близько 1:30 дня окупанти вгатили посеред містю. Уламками посікло автівку комунальників, які саме працювали на вулиці. 37-річний працівник служби від зазнаних травм помер на місці. У центрі міста зайнялося одразу кілька пожеж. У Лозовій цієї ночі ракетним ударом російські військові знищили школу. У Харкові внаслідок ворожого ракетного удару, який стався в неділю ввечері по одному з об'єктів критичної інфраструктури, вже третій день зникає світло. Зараз у місті, а подекуди і в області, знову немає електрики, перебої з мобільним інтернетом та зв'язком. Зупинено метро та наземний електротранспорт. Підлість російських терористів не має меж. Так Володимир Зеленський назвав атаки окупантів на об'єкти електроенергетичного комплексу України. Президент додав, такий терор загарбники намагатимуться зробити системним.
За моїм дорученням прем'єр-міністр України провів сьогодні нараду з Міненерго, Мінрегіоном, Мінфіном, Нафтогазом. Буде утворений координаційний штаб для швидкого реагування на всі подібні прояви російського терору. Також будуть виділені кошти на відновлення пошкоджених об'єктів і для допомоги деокупованим територіям.
Президент також підсумував, за перші дні вересня українській армії вдалося звільнити понад 6 тисяч квадратних кілометрів території України на сході та на півдні. І рух наших військ вперед триває. Спалили російський триколор та позривали агітаційні плакати окупантів. Українські прикордонники прибрали залишки непотребу зі звільненого від загарбників Вовчанська на Харківщині. Держприкордонслужба оприлюднила відео з деокупованого міста. А напередодні ввечері полк спеціального призначення «Азов» повідомив, що українські військові звільнили та зачистили північний схід Харківщини, а також взяли під контроль державний кордон. Йдеться про територію від селища Веселого до міста Вовчанська. Тим часом поліція відновила свою роботу в деокупованих Балаклійському, Куп'янському та Ізюмському районах Харківщини. Там вже встигли зареєструвати майже 4 десятки воєнних злочинів російських солдатів. ООН спрямує гуманітарний конвой до Харківської області. До районів, які повернулися під контроль України, доставлятимуть допомогу. Про це сказав речник генерального секретаря ООН Стефан Дюжарік перед відкриттям 77-ї генеральної сесії Генеральної асамблеї, яка стартує сьогодні в Нью-Йорку.
We, along with our partners, are working with local authorities in Kharkivska Oblast to provide aid to conflict-affected people.
Ми разом з нашими партнерами працюємо з місцевою владою Харківської області, щоб надати допомогу постраждалим від конфлікту людям.
A humanitarian convoy is planned this week to the area of Kharkivska Oblast that are now back under the government of Ukraine's control.
Гуманітарний конвой заплановано на цьому тижні до районів Харківської області, які тепер знову під контролем уряду України. По всій країні 585 партнерів надали гуманітарну допомогу 12 мільйонам 800 тисячам людей.
Across the country, more than 585 partners have reached 12.8 million people with humanitarian assistance.
Ми прагнемо довести цей показник до 18 мільйонів осіб, які потребують гуманітарної допомоги та захисту по всій країні.
We and our partners aim to reach nearly 18 million people in need of.
Раніше в управлінні ООН з прав людини підрахували, загалом по країні понад 14 тисяч цивільних українців стали жертвами війни. З них загинули майже 6 тисяч і близько 8 тисяч поранені. У лікарні Дніпра помер літній чоловік, який постраждав через російський ракетний удар по середмістю Дніпра в ніч проти понеділка. У чоловіка були тяжкі скалкові поранення черевної порожнини. Він перебував на апараті штучної вентиляції легень та переніс кілька операцій. Ця ніч на Дніпропетровщині теж була неспокійною. Росіяни 6 разів обстріляли Нікопольський район, гатили по 3 громадах. Наразі відомо про пошкодження 16 будівель. Це і багатоповерхівки, і приватні будинки. Постраждав і стадіон та газогони. На щастя, обійшлося без жертв. Є інформація від керівництва районної військової адміністрації про застосування ворогом касетних боєприпасів.
Ми усуваємо недоліки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Якщо ви бачите підозрілий предмет, незнайомий, будь ласка, не підходьте, не беріть у руки, телефонуйте або МЧС, або поліцію.
Росіяни напередодні атакували Запоріжжя. Минулої ночі вони вгатили з боку окупованої Василівки з комплексу С-300. 4 ракети вибухнули на околиці міста, завдавши руйнувань кільком приватним підприємствам, які жодним чином не пов'язані з військовою галуззю. Працівники одразу взялися лагодити інфраструктуру та усувати наслідки чергового безглуздого обстрілу.
Запоріжжя. Нічний морок розривають кілька яскравих спалахів та дзвінке відлуння ракетних вибухів.
Ну, я не знаю, наверное, без 20 час.
Від ранку пан Іван, що мешкає неподалік, вже біля чималої вирви від російської ракети у ліску на околиці міста. Зібрав кілька дебелих уламків та робить світлини для сусідів.
Ну, как-то так. Может, покажу своим, потом выброшу.
Чоловік каже, гримнуло потужно, тож попри глуху ніч чкурнули із дружиною пересидіти атаку росіян у коридорі.
4 было взрыва. В коридор две стены, правило двух стен. И постоянно туда.
І вночі?
И ночью, да, ну, в коридоре уже полгода живем.
Наступні дві ракети вгатилися на території тутешніх цивільних підприємств, понівечили промислові споруди та пошкодили паркани. Роботи, кажуть працівники, повінця.
За сегодня не справимся.
Віталій вже узявся засипати чималу ракетну вирву битим склом та іншим непотребом.
Багато стекол багато повибивалося. Криші, шифер побило багато, асфальт.
Четверта російська ракета рознесла на друзки порожній ангар по сусідству. Там зустрічаємо пана Олексія. Він електрик, каже, викликали лагодити обірвані довкола дроти. Руїною вражений.
То целое было все.
Чоловік розповідає, кілька місяців мешкав у окупації, утім навесні виїхав із родиною до Запоріжжя. Там лишилися родичі. Від їхніх розповідей, каже, досі волосся дибки.
Ну что, ездят, стреляют, пьяные, все в школу поселились, везде позаселялись. Так что, ну, творят что они, заезжают каждый день обыски, ну, кошмарят людей.
Олексій певнить, усі там геть втомилися від свавілля окупантів, тож неабияк чекають на ЗСУ. Заради цього ладні навіть лишитися просто неба, аби лише воно було мирним та вільним.
Наших ребят только ждут. Ну, понятно, что пострадают дома, даже согласно на это. Я скажу так, дома мы отстроим. Главное их выгнать быстрее, домой вернуться, и все.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
За минулу добу Росія вбила 5 мирних жителів Донеччини, ще 10 поранені. Російські війська від учора завдали 21 удар по області і всі припали на житловий сектор. Щонайменше одна людина загинула та ще двоє поранені унаслідок нічного ворожого обстрілу Слов'янська. Російські снаряди поцілили в аграрний технікум та дві багатоповерхівки. Ще 8 будинків пошкоджені. За даними поліції, загарбники випустили по Слов'янську 4 ракети С-300.
В 14-м пострадала и сейчас. Везет прямо. Нема ничего, все выбито.
Меня волной закинуло под стол. Это благо, что я лег. А если бы я не лег, а вот тут бы был бы, меня стеклами посекло.
Із артилерії цієї ночі окупанти обстріляли ще 9 населених пунктів Донеччини, а ракетою ворог вгатив по парку у Костянтинівці. Там поранені двоє дітей. В Торецьку ж унаслідок обстрілів травмовано 3 людей, пошкоджені щонайменше 4 будинки. На світанку російські війська вкотре завдали масованого обстрілу по Авдіївці. Усього завчора пошкоджено 25 об'єктів цивільної інфраструктури. Це 13 житлових будинків, коксохімічний завод, технікум та ринок. Українські військові звільнили село Богородичне на Донеччині. Про це повідомив голова Донецької ОВА. На оприлюдненому ним відео масштаби руйнувань вражають. В селі майже не залишилося вцілілих будинків. Чимало пошкоджених або ж зруйнованих адміністративних та промислових будівель. Також Збройні сили України звільнили Святогірськ. Про це повідомили у Національній гвардії України. Напередодні військовослужбовець Віталій Марків записав відеозвернення на тлі Святогірської міської ради.
Підрозділ Національної гвардії України, Збройних сил України та територіальної оборони зайшли в місто Святогірськ. Крок за кроком, метр за метром ми звільняємо нашу землю від окупанта. Перемога буде обов'язково нашою.
У бою під Майорськом на Донеччині загинув Олександр Шаповал, заслужений артист України і соліст балету Національної опери. Він був гранатометником, записався добровольцем із початком повномасштабної війни. У ньому залишилася дружина і двоє дітей. Смерть артиста підтвердила його колега, прима-балерина Катерина Кухар.
Серце відмовляється в це вірити. Він був видатним артистом. Кожна наша партія була наповнена таким життям, тому що він один із небагатьох, хто жив сценою, а тепер його танець став вічним.
В окупованому Криму на весіллі танцювали під пісню «Ой у лузі червона калина». Відео танців під українську пісню в Бахчисараї потрапило в соцмережі та викликало істерику в окупантів. Вони вже повідомляють, що розшукали всіх, хто був на весіллі – від молодят і родичів до фотографів та прибиральниць. Самопроголошений голова регіону назвав пісню націоналістичним гімном і погрожував кримінальною відповідальністю, звільненням з посад та припиненням бізнесу. Понад 1 мільйон гривень на допомогу Збройним силам України за півроку зібрав вчитель фізкультури із закарпатського села Негровець. Волонтерством чоловік займається з 2014 року. У школі, де працює, учні разом з фізруком теж допомагають фронту, плетуть маскувальні сітки та жовто-блакитні браслети. З перших днів повномасштабної війни вчитель відправляє захисникам на передову амуніцію, медикаменти та продукти. Детальніше Світлана Ковбиця.
Активно включилась громада, жителі села, педагоги, учні, а також в силу своєї діяльності я мав багато друзів як за кордоном, так і вдома.
33-річний вчитель фізкультури Іван Гавриль розповідає про всіх, хто допоміг йому за півроку зібрати понад мільйон гривень на потреби нашої армії. Директор школи, де працює Іван, з перших днів на фронті, тож попросив допомогти з амуніцією. Перший пакунок фізрук зібрав за 4 дні.
Люди готові були жертвувати, лише аби зупинити ворога. Але тоді такий був період, що було важко знайти ту ж саму амуніцію. І шукали по всій Європі, ті ж наколінники, наліхники.
Згодом запитів від бійців ставало дедалі більше, тож небайдужі теж донатили хто скільки міг. Окрім грошової допомоги, збирали і гуманітарну.
Такими маленькими кроками і виникла така сума. В загальному ми там зібрали біля 600 тисяч, але якщо порахувати всю допомогу, яку ми надіслали там у вигляді там різних або медикаментів, амуніції, спорядження, продовольства, то воно навіть буде більше як мільйон.
Наразі вже почалися сезонні запити від військових, тому Іван не зупиняється.
Це сьогодні вже відправляється нашим бійцям одному з підрозділів 128-ї бригади. Тут Є термобілизна. Зараз вона дуже потрібна, поки що не всі встигли перейти на осінній одяг, або то дуже багато потрібно шкарпетки. Вони якраз з натуральних ниток. Клейонка для облаштування позицій. Дощовики.
Щоб зібрати більше допомоги, викладач організовує різні заходи та аукціони. Зокрема, у соцмережі розігрував індивідуальний похід у гори, де він сам був за екскурсовода. Стартова ціна лоту – 200 гривень. Та вдалося зібрати 15 тисяч.
Я розумію, що будь-яка допомога корисна нашим захисникам. Так. І тому я взяв участь в аукціоні. Я дуже рідко вигравав якісь певні призи або аукціони. Це для мене було дуже приємно. Тобто зробив хорошу справу, а натомість отримав на додачу позитив.
Закарпатського волонтера вже впізнають на ринках та у магазинах і з радістю долучаються до допомоги.
Теж здивувало, як бабуся з села Негровець принесла 200 гривень, дала. І ті 200 гривень я поставив у себе, вони в мене стоять, і після перемоги, напевно, я їх дам у музей.
У такого викладача і учні-патріоти. З початку вторгнення школярі разом із своїм наставником плетуть маскувальні сітки. Усі матеріали від доброчинців з Чехії.
Помагаю нашим військовим. Ну, вона техніку сховає, військовим допомагає і може врятувати чоловіче життя.
Військові дякують за таку підтримку. На стінах у школі кілька прапорів, підписаних захисниками.
Що треба діяти, заціливши зуби, та 6 місяців війни всі втомились, звичайно, але перемагають лише ті, хто має більшу витримку, і всі разом.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У Черкасах провели благодійний аукціон, на якому на потреби Збройних сил України вдалося зібрати 355 тисяч гривень. Серед 15 лотів доброчинці мали змогу купити майстер-класи, речі відомих спортсменів з їхніми автографами, вишиту скалками з градів вишиванку та багато іншого. Найдорожчим лотом стало полотно «Крах Російської імперії» у баченні штучного інтелекту. За нього вторгували 150 тисяч гривень. Волонтери вже вирішили, що придбають за виручені гроші.
Ми будемо купувати для наших військових на передовій, які зараз, власне, захищають Україну на сході. Плануємо купити реанімобіль. Тобто дуже амбітно звучить, але хочемо купити реанімобіль.